Всем привет, да.
Є, а де Монтес, Монтес?
Так, всем приветик.
А як це Монтес?
Привет.
Де Монтес?
Ты поздоровайся хотя бы.
Який з них Монтес?
Шо?
Який з них Монтес?
Ну, Mondays, там типа написано Liberty Mondays. А UA Liberty X2 Mondays.
А мені просто
Називається сервер Mondays.
мені 5 серверів вибило.
Паралелепіпед. Так, мене не роздвоєно чути? Стой, стой, стой. <laughs> Так прикольно, типа роздвоєно чути. О, хтось зайшов на А, це походу ти, да? Ну ладно. Так, короче.
Дивися, буду зараз над тобою здіватися.
Ой-ой-ой, не надо, не надо. Не нужно. Показувати всі повідомлення. І показувати все, що я <clears throat> тут знімаю. Так от, все, все, все. Скоро стрім. Верно, верно. Скоро стрім.
Хто такий Donatello?
Но баба.
Хто такий Donatello?
А Donatello це донатики. 14 людей перед тобою. Ай. Ай-яй-яй. Ти зайшов на сервер? Надіюсь.
Мені навіть не показує.
Боже, у тебе вже черга по 100 людей. <laughs> Блін. Походу, все-таки ж я сам маю грозити. Ну ладно. Я нам бахну ліжечка з палочки. Ну, з палочки. І, кстати, якщо я заспавнюся там, де я і мав бути, біля тунелів, і в мене буде 30 радіації, може, хазік знайду десь.
Я пішов нахер.
Ну, то значить, я йду лутати тунелі сразу же, потому що я зроблю перше оружие.
Значить, тебе зараз, значить тобі зараз жорстко дадуть поджопника, і там прийдуть інші челіки, які будуть вже з револьверами, з пешками, з двушками.
Бам-бам-бам. Да.
Бо ти просто.
Ні, чувак, чувак, все, зараз тільки звуки мовні будуть. Якщо я зараз не собираю ткані на лук, ну там.
Чого це? Пойми, за півгодини вайпа вже можна мати СМГ. Просто її знайти в ящику, який тобі дається цей за квест.
<laughs> Ну, кстати, я в воєнному ящику вчора кустарку знайшов, душку і ще кучу всяких фігнь.
Ну то бачиш.
<laughs> Ну, кстати, а чо ні? Ну, хай буде. Уже двоє людей сидить. Вау, бідні люди.
А другий це хто?
Не знаю. Серйозно. Може, Роман якийсь.
Роман Тарасюк сидить, дивиться твій стрім.
Фіг знає. Рампа дивиться ваш стрім. Це було би інтересно. Але хто мене дивиться? Двоє людей.
Бачу, бачу, заходжу.
У мене обложка імбова, я її за 2 секунди намалював.
<gasps> У мене черги немає. А ні, може є черга.
Нажив. Стрім по Rust, стрім по Rust, стрім по Rust. Стрім по Rust 4.
Але
Стрім по Rust 5. Воу, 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 воу. Вай, вай, вай. Саме найдовгий стрім — це перший мій стрім. Саме найстрашне. Ну, чувак, дивись. У мене стріми по одній годині всі. Це теж буде на одну годинку. Ти будеш сьогодні йти на... Чи ти хворий ще?
я ще хворий, я не буду ходити.
О, ого. Ти в курсі, що даже Владислав не знає, що в тебе щось.
Який Владислав?
Твій Владислав.
І що, а що він не знає? Він в школу ходить, то хай ходить.
Ну ладно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вейп. Пятая часть.
А що нас на дистанційку переносять?
Да, кстати. Сам дивився.
Реально?
Я дивлюсь, а там дистанційка. Я сьогодні якраз думав, що дистанційка буде.
Що завтра дистанційка?
<laughs> О-хо-хо-хо-хо.
Тіва, чуєш?
Да. Тобі теж треба буде приєднатися, а то ми з самого ранку будемо включати.
Реально прям, прям доказано?
Ну, прям доказано, вона написала. Бо в нас карантинус. То, чувак, ми на дистанційці в 8 ранку я буду запускати стрім. І там на задньому плані буде вчителька говорити.
А,
<laughs> І Боба буде.
завтра і в середу вчимося дистанційно.
Хорошо, я согласен.
Денис уже зразу такий: «Ле, не, за що, не».
Чого за що? Дистанційка то імба. Ну ладно. Ні, в його случаї у нього вже ПСК є. Йому ладно.
А ну, кстати, реально сидить ПС грає, типу, дистанційка і що.
Ну, типа, да, ну, на телефончику так положив і грається, так рубиться в Need for Speed.
Але знаєш що? Але я може завтра просплю перший урок.
Так, чувак. Як ти думав, що я всегда...
А я ж
Як я всегда перший урок прогулював, знаєш, як я...
А що, сервер не будуть більше робити?
Зроблять, звісно, але ну все, в мене префаб запустилось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що ти така картинка парашна?
Потому що я за 2 секунди намалював.
А тепер показуй карту, де ти. Вставай, показуй карту, де ти, чуєш? Тіма, або ти показуєш карту, де ти, або я зараз тобі починаю спамить. Давай. В тебе є шанс. Вставай! Дабасер. Даба спасай своїх дітей. Даба спасай своїх дітей. Чуєш?
Вертаюся на стрім. Все, короче, я сплю.
Тимофій.
Ура! Перемога мобіль. У мене вже чуть-чуть перегрузилася карта, значить, усьо хорошо. Але.
Ваш улюблений Тимофійчик ушов в офлайн ігру. Тимофій, відкрий карту, я зараз за тобою дивлюся. Открий карту, чуєш?
А, він сам хоче!
Открий карту.
Він сам хоче, стой! Я понимаю!
Открий карту. Открий карту.
Стой! Стой, я доб'ю людей! Дай мені побити людей!
Открий карту, Тіма, открий карту.
Дай мені побити людей!
Тут відкрий карту, чуєш, падлюка?
Добре.
Я ж хочу подивитися карту. Тут я ж тебе прошу тобі півгодини, відкрий карту.
От.
Бо зараз. Карта ножа, йолопа.
Алло, убей меня.
Карта ножа, чуєш?
Алло, убей меня! Що?
Ножа крафт собі, щоб ти когось хоча б відбивав.
Ну так, а що я делаю? Ай. Лагаю.
Ти тільки що це почав робити.
Ну так вот именно. У мене задержка вообще на стриме. Чтоб ты понимал.
Почав жорстко задержка. А тепер іди рубай дітей.
Я в курсе. Отам дітки. Один з коп'єм. То я до нього не хочу. До когось уже сайнцисти бігають.
Короче, Тимофій.
Господи, помилуй. Срань. Дивись, коли сервер не дуже пінгує, то там, ну.
Дивися, Тимофій. Лучший старт просто. Ідем зараз виконувати квест в лісника на те, щоб він нам дав ящик. З ящика випадає мені СМГ.
Я в курсі. О, я біля порта. Я біля порта, слухай, я думаю.
Я изучаю СМГ і.
Але ми будемо тут жити.
Чуєш, Тимофій, тут саме? Тіма, я тут саме. Я вже команду зробив, де ти? Чуєш?
Надо на жовту точку.
Я зараз на Т-22. Ти де?
Де ти?
Т-22.
Т-22, ага.
Я вже У-22.
Не убігай, ти що?
Я ж до лісу йду.
Пісунько.
В концлагер ти йдеш?
Біжим в порт, зараз подлутаємо, бо там можна буде двушку знайти. Всяко такого.
Тіва, ти де?
О, камінь, камінь. О, Т-21, Ю-22. О, хтось не дорубав дерево. Видно, хтось тут був.
Тимофій, ну ти помощь, ти убежище.
О, чел за луком вибач.
Тимофій, ти убежище.
Т-21. Чо так?
Біжи до річки, біжи до річки.
Срань. Угу, спасибо. Спасибо, спасибо. Залутайте, пожалуйста. Ладно, мені і так і, чувак, чувак, мені все равно.
Хто появилася тобі долутати?
Я і так і тут не буду вообще. Зачем мені тут бути? От дивись, я біля тунелю буду жити. Тут де, диви, велика рибачка, заправка, сірчаний кар'єр і С-30, С-13 це ідеальне місце, щоб там жити. Де я? Вау, там же, де я заспавнився. Походу, мені треба буде біжати. Ну ладно, я помру. Що мені?
Ну, я зараз подивлюся, чи я можу там заспавнитися. Мене короче захерачили. Це коп'є. О, чуєш, я в жопі ні. Bro, hello, bro! Want to eat you?
Щас отойду.
Такими темпами, Тимофій, що ти будеш відходити. У нас навіть нічого не вийде за цей вайп. Ух ти падло, чуєш? Зібрав дерев, зібрав конопельку. Концлагерь.
Хе-хе-хе. Скоро, походу, буде новий ковід. Чуть-чуть страшніше, на капельку. Ай-яй-яй.
Та ну Тіофіна, ти олух, ти де?
От я де, от дивись на трансляцію, де я.
Ну я не можу зараз сидіти і дивитися трансляцію і грати. Тут же челіки з луками, ну ти такий часом любиш відходить.
Вибачте уж, мене мама позвала. Я понимаю, але я біжу на рибачку на В5, бо я там заспавнився. Ми не зараз вибору нема. А на нафтовишці є радіація?
Я тобі туди не раджу лізти.
Та ні, то я просто питаю для радости вселенной.
Это просто тебе NPC туди б'ють.
Так.
Бляха, вже чел з коп'єм тут гасає.
Ну так уже, ну то ладно с копьем. Не страшно.
Страшно, то, що він з коп'єм тут існує. Ти розумієш, він тут існує.
Чел, что я тебе сделал? Я голенький, поднимешь меня, пожалуйста, плиз. Подними, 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 пожалуйста. Я не можу. Я через лаги из-за трансляції конченої не можу. Ладно.
То вирубай стрім.
А чо ні? Я біжу на сейву і тоді завершу. Скажу, що мене дуже лагає, я ж кажу вам.
Та хочеш, зроби відео, типу, замість стріма. Буде набагато легше. Просто трансляцію відео.
Ну, кстати, половину стріма просто типа скачаю і ставлю. Ну, кстати, а чо ні? Типа, але не знаю, як з записью буде. Надіюся, все хорошо буде.
Ой, маленький мальчик, а хто тут тканину для мене збирав?
Ну все, короче, чуваки, чуваки, пока. Я буду зараз.